Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 27 травня. І це 1189 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Останні ночі російські окупанти масштабно намагаються завалювати територію України, тилову зону, глибоко тилову зону України, Шахед-136 дронами, герберами, пародіями, ну, скажімо так, демонструючи дійсно великі та навіть рекордні показники по ударам вглиб території України. При цьому вони, використовуючи ракетну компоненту. Про неї я неодноразово писав на сторінках oboz.ua, саме самого сайту, в своїх статтях, і, в принципі, ми можемо собі уявити, який в них потенціал саме по ракетам, що вони мали можливість виробити за цей період, накопичити, і як це можуть розпоряджатися, як вони можуть це використовувати. Але, з іншого боку, постає питання, а скільки в них ресурсу самих носіїв цих ракет, самих пускових, які потрібні для того, щоб дійсно це вивести в якийсь більш регулярний масштаб. Все ж таки ті удари, які ми зараз спостерігаємо, які відбувалися в ніч на 25 травня та в ніч на 26 травня, це було що? В ніч на 25 травня це був основний масований ракетний удар. В ніч на 26 травня це був дорозвідувальний удар. Тобто він був значно меншої потужності за кількістю використаних комбінованих засобів. І це все відбувалося, в принципі, з паузою між останнім масованим ракетним ударом місяць. Ну, росіяни в цьому питанні ми повинні розуміти. Вони все ж таки не такі, як у 22-му році, не такі, як в 23-му і 24-му навіть. В них зменшується можливість по кількості запуску тих чи інших ракетних засобів ураження не тільки через те, що їм не вистачає цього потенціалу для сталого якогось процесу, а й також тому, що в них, ну, м'яко кажучи, ресурс основних носіїв вичерпаний. Недаремно в ніч на 25 травня російські окупаційні війська підіймали в повітря стратегічні бомбардувальники ракетоносії Ту-160. Ту-160 в експлуатації дуже дорогий та дуже-дуже-дуже складний літак. І тому замінювати саме ним Ту-95 це, ну, назвемо це так, це великий геморой. Але росіяни на це пішли. Чому? Тому що їм не вистачає саме Ту-95, в яких ресурс дозволяє відповідно те чи інше навантаження по кількості засобів ураження.
І за цим всім ми спостерігаємо. Одночасно ми спостерігаємо ще й за зоною бойових дій, що там відбувається. І не треба події, які відбуваються безпосередньо в зоні бойових дій, робити проекцію на те, що ми бачимо в тиловій Україні. Тилова Україна для російських окупантів – це в першу чергу саме зона терору, через які вони намагаються психологічно, морально-психологічно, деморалізуючи українців, впливати і на інші події. Ну, наприклад, там прискорювати якесь перемир'я, мирні перемовини на умовах російських окупантів. Ну, тобто, ви знаєте, Херсонська, Запорізька область, вся їх, Луганська, Донецька також. А якщо захочуть, можуть ще назвати деякі області, які вони навіть і близько не контролюють. Тобто, ось саме у цьому питанні. Але саме події в зоні бойових дій, які ми обговорюємо майже кожного ранку, вони дійсно на сьогодні представляють собою, ну, скажімо, той майданчик, який багатьох з нас буде деморалізувати все літо. Але ми повинні до цього бути готовими. Ми повинні бути до цього готовими, тому що нам зараз треба порівнювати не те, скільки російські окупаційні війська просуваються, а скільки вони при цьому втрачають. Я вважаю, що після 2024 року, який для України був успішним, чому успішним? Тому що наша стратегія оборони, яка розпочалась наприкінці 2023 року, вона себе повністю виправдала. І російські окупаційні війська після того, як вони мали можливість проводити танкові удари, механізовані удари броньованої техніки великій кількості, зараз вони це проводять в форматі мотоциклів. Так, хтось може сказати, що це економічно виправдано. Можливо, але є і факт того, що виробництво на Росії у порівнянні з 24 та 23 роками впало. Не виробництво, відновлення, ремонт і так далі, і таке інше. Тому що техніки стає менше. Виробляють вони її недостатньо, а компенсувати за рахунок радянського спадку стає все складніше і складніше. Тому що неліквідної техніки стає все більше і більше. А ту, яку можна відновити та відправити в зону бойових дій, відповідно, все менше та менше. Отже, росіяни перейшли саме на піхотну компоненту. Вони її підсилили легкими транспортними засобами. Ми багато говорили про «Жигулі», про «Ніви», про УАЗ-буханку. Зараз це мотоциклетні підрозділи. І мотоцикли, квадроцикли, баги стають основними елементами штурмових дій російських окупантів. А насправді мотоцикл, баги, квадроцикл – це непоганий елемент забезпечення, логістика, забезпечення логістичних потреб в ближній тиловій зоні і майже по самій лінії боєзіткнення, але не для штурмових дій. Їх також досить ефективно можна використовувати для проведення диверсійної діяльності, але не штурмової. Треба відрізняти дію ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп, з штурмовою діяльністю. Коли відправляють роту, ну, фактично на самогубство по тому чи іншому напрямку, де ця рота, вона повністю нівелюється за 48 годин. І ми це неодноразово бачили. І зараз ми виходимо в досить складну стадію, і ми повинні бути морально-психологічно до цього готовими. Досить складну стадію, коли для росіян є пріоритетним це захоплення території якомога більше, не зважаючи на втрати. Раніше вони на них не зважали, зараз нехтування буде гіпертрофованим. Вони за червень, липень, серпень будуть намагатися захопити якомога більше територій, вийти до основних районних та обласних якихось міст по тому чи іншому напрямку, для того, щоб з осінньо-зимовий період перейти в формат міських боїв, не польових, а саме міських. Ну, тому що на мотоциклах сезон дощів осінню, жовтень-листопад, а також в сезон морозів, особливо на сході України, Донецька, Луганська область, ну, особливо там не повоюєш, не говорячи вже про інший якийсь напрямок, Куп'янський напрямок, Лиманський, Лимано-Куп'янська вісь взагалі. Тому для них дуже важливо зараз буде закидувати наші позиції людським ресурсом. І вони вже почали це робити. Ми зараз з вами бачимо першу фазу наступальних дій цієї літньої кампанії. Весіння їх кампанія, яка повинна була підготувати відповідні умови для літньої кампанії, переходить в такий собі формат з першої початкової фази, такого собі прологу, ну, до першої глави. Що відбувається зараз в зоні бойових дій? Я вважаю, що ми повинні приділяти увагу зараз, і я намагаюся саме це робити, найбільш екстремальним небезпечним ділянкам в зоні бойових дій. І такою ділянкою є саме стик між Покровським напрямком та Костянтинівським. Це так званий турецький виступ. Але цей турецький виступ, він вже потрохи вже зменшується. Пам'ятаєте, як ми з вами прогнозували, що російські окупаційні війська, вони будуть зрізати ті кишені, які зараз по трасі Н-20 ми можемо спостерігати від Старої Миколаївки до Зорі і так далі. Так от, російські окупаційні війська вирішили вже це питання. Вони вже зайняли від Калинова до Сухої Балки ту саму кишеню, про яку ми постійно говорили. Плюс у тому, що Сили оборони України мали можливість відійти з цієї локації, і при цьому не просто відійти з цієї локації, але з мінімальними втратами. Тобто збереження людських життів все ж таки воно присутнє в цьому форматі для Сил оборони України, якщо для російських окупаційних військ нехтування людським життям все ж таки це пріоритет. А зараз буде вирішуватись вже питання з безпосередньо Старою Миколаївкою, але я думаю, це питання часу. І найближчим часом, ну це навіть початок червня, для росіян в найкращому випадку це може бути кінець травня. Але саме ця локація буде зрізана. Я думаю, що це все ж таки, багато хто говорить, що я оптиміст, але це не зовсім так. Я оптиміст там, де інформація дозволяє бути оптимістичним. Але тут я не можу бути оптимістом, і я вважаю, що це відбудеться не під кінець травня, а вже найближчими днями. Буде зрізана ця кишеня в районі Старої Миколаївки. Головне, щоб Сили оборони України мали можливість відвести свої підрозділи з цієї локації за Зорю та Романівку. Найгірше в цій ситуації також і те, що інформаційно, знаєте, коли ми бачили перше заходження російських окупаційних військ на околиці Зорі, то ми побачили, як місцеві їх зустрічали з обіймами. Ну, там було декілька, майже це можна на пальцях руки перерахувати, скільки було цих скажених, які досі не від'їхали з Зорі, яка майже вщент зруйнована, але вони залишалися в своїх подвалах, мабуть, очікуючи руський мир. І це черговий раз нагадує про те, що ті люди, які в зоні бойових дій готові місяцями, не просто тижнями, місяцями сидіти під обстрілами, коли зруйновано всю інфраструктуру, зруйновано їх житло, зруйновано все, але вони продовжують там знаходитись, це ждуни. Бо давайте говорити чесно, відверто. І ця тема, вона неодноразово вже підіймалася. Якщо знищено твій будинок, якщо знищено твою квартиру, якщо ти мешкаєш, ну, наприклад, в місті, в якому колись мешкало там 15-20 тисяч населення, і ти залишаєшся один серед 100-150.
Який це відсоток людей, які залишаються тільки тому, що в них все знищено, а вони не вірять, що коли вони будуть виїжджати, їм допоможуть, ну, в тиловій Україні. Ні, це ті, хто чекають руського миру. Треба бути відвертим. Я багато чув і від військових, і не тільки такі заяви, що залишаються проукраїнських поглядів місцеві, ну, яким просто нема куди їхати. Багатьом нема куди їхати. Я відповідаю, я жив в багатьох містах України з 2022 року. Ну, як жив? Я приїжджав під час своїх командировок, під час тих чи інших переїздів, які були пов'язані з моєю професійною діяльністю, я зустрічався саме з біженцями, які виїжджали. Виїжджали не коли в них квартиру було роздовбано вщент і взагалі не було ні води, ні тепла, нічого не було. А я зустрічався з тими, хто виїжджав, як тільки перший вибух почули. І вони забрали з собою документи, все найважливіше, і їхали в тилову Україну, де безпечніше. Тому ті, хто залишаються досі там, це я, ну, можемо говорити про те, можете мене критикувати, те, що я всім якось досить категоричний, але я вважаю одразу, що це ждун. Людина, яка залишається зараз станом на сьогодні, ну, наприклад, в селі Зоря, це ждуни. І ми бачимо це на відео. Ми бачимо багато інших моментів. І все це також заважає нашій обороні, тому що ці ждуни, вони працюють саме на ворога. Вони зливають наші війська, вони зливають наші позиції, багато чого іншого. Треба бути більш адекватним та відвертим. Я підіймаю зараз непопулярні, звісно ж, теми в демократичному суспільстві, вільному демократичному суспільстві, особливо те, яке прямує до Європейського Союзу, де толерантність, вона здобула якихось загрозливо гіпертрофованих обсягів, масштабів, об'ємів, і саме цим тільки шкодить європейській цивілізації. Але, тим не менш, ми повинні бути адекватними. У нас в країні залишається багато ворогів, з якими треба відповідним чином працювати. І ці вороги залишаються як по лінії боєзіткнення в цих населених пунктах, вони залишаються в тиловій зоні, близькій тиловій зоні, глибокій тиловій зоні, вони залишаються за кордоном, виїжджають. Ну, не даремно ж президент України Володимир Зеленський вводить санкції проти тих, хто, ну, нібито вони такі правдоруби, які намагаються говорити щось, якусь правду про війну в Україні, а насправді це цілком та повністю наративи російських спецслужб.
З цього робимо відповідні висновки. Так, я розумію, що ви, мабуть, трохи розочаровані, що зараз небагато військової теми, але ми до неї повернемось. Тому що ми повертаємось саме до траси Н-20, окрім ждунів, ще й в питанні того, що станом на сьогодні майже всі ті напрямки, по яким російські окупаційні війська цього літа будуть здійснювати прагнення реалізувати задачі на осінньо-зимовий період, а саме, повторюсь, це охоплення Покровська, відповідно з заходженням на територію Дніпропетровщини, це, відповідно, формування напрямку на Костянтинівку. Про це ми також говорили, вони будуть намагатися це робити. Це формування умов для подальших ударів в напрямку Слав'яно-Краматорської агломерації, а паралельно з цим вихід на Сіверськ, і вони також це будуть намагатися робити. Відповідно, і також з просуванням і максимальним тиском на Лиман, хоча це все ж таки менш пріоритетний напрямок, аніж станом на зараз це Борова. Вони будуть намагатися також за літо вийти впритул до Борової. І вона відіграє більш важливу роль зараз по річці Оскіл та меж річкою Оскіл та Чорним Жеребцем, аніж Лиман. Ну і Куп'янськ. Куп'янськ, як без Куп'янська, також цього літа вони будуть намагатися максимально створити умови для того, щоб вийти на Куп'янськ як з правого, так і з лівого берега річки Оскіл. І отут, чому я про це все нагадую. Ви ж пам'ятаєте, той, хто постійно дивиться це відео, ви ж пам'ятаєте, що я неодноразово акцентував увагу на цих задачах російських окупантів. Літом вони підходять до цих міст, а в осінньо-зимовий період до весни вони проводять міські бої. А потім розпочинаються знову ж таки ось ці польові голодні ігри. Проблема полягає у тому, що майже по кожному з цих міст, ну от, наприклад, Куп'янськ, так, 20, 25, 30 кілометрів – це зона, яку контролюють російські окупаційні війська в питаннях ураження FPV-дронами нашої логістики. Якщо ми говоримо про Костянтинівку, якщо ми говоримо про Покровськ, вони так само знаходяться в цій так званій кілзоні. Нашу логістику вибивають нон-стопом. І тут виникає питання, що робити. І про це, знову ж таки, говорили неодноразово. Сітки, треба натягувати сітки.
Це робиться? Поки що ні. На жаль, тільки в соціальних мережах, на Ютубі, в Телеграмі і де-інде підіймається це питання. Про сітки не говорять на офіційному рівні. Про сітки не говориться на рівні інших якихось структур, які мають відповідні повноваження. А це база. Я не говорю, що вони вирішують це питання. Це база в загальному комплексі протидії російських FPV-дронів. І те, що в селі Зоря зустрічали російських окупантів, коли вони зайшли в це село, декілька ждунів, ну, трохи таких розумово схиблених, але, тим не менш, вони були, і вони могли допомагати їм інформаційно. А окрім всього іншого, є й інша проблема. Вони будуть просуватися і далі, допоки наші війська не будуть мати стабільної, безпечної логістики та забезпечення, щоб кожен підрозділ, щоб кожна вогнева точка, щоб кожна позиція мала це забезпечення цілодобово, без ризиків для того, хто це забезпечення відповідно здійснює. Мабуть, треба на це приділяти увагу також. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І цю інформацію, можливо, почують, побачать, інколи, мабуть, навіть і прочитають якомога більше людей. Інколи навіть ті, які приймають відповідні дуже важливі рішення, якщо дійсно їм ця інформація цікава. Дякую за увагу. До зустрічі завтра на OBOZ.UA зранку, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!